Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонті у нас от такий от гарненький красунчик, батискафчик. Моделька VM4 6000 Twin на 24 вольт, на 48 вольт, на 6000 вольт ампер. Несправність заявлена клієнтом ось така. Працював всього півдоби, видав помилку F03, показує вольтаж батареї 82,4, хоча насправді 52 вольти. Ну, так от. Да, потрібно розібратися з цією помилочкою і, якщо що, да, можливо, зробити його тихішим. Так, підключив плюс-мінус живлення, вмикаємо автомат, запускаємо кнопочку. О, табло запустилось. Пішов відлік і потухло. Ну, дивно. Цікаво. Так, і таке відбувається постійно, при цьому напруга стабільно тримається на рівні 53,6 вольта і не просідає на вході акумулятора, тобто просадки немає. Відповідно, потрібно розбирати цю цікаву штукенцію. Так, розібрав, всередині бачу пилючку. Розумію, що півдоби працював, ну, можливо, дійсно пилюка за півдоби набралася. Да, є пилючка перша. Друге, мені не подобається плата управління, вона паяна от біля процесора мікросхема пам'яті, можливо. І вона паяна. Так, третє, потрібно, ось я вийняв, да, штекерок знаходився ось тут. Інколи буває, от сюди штекерок впихують по помилці. Хоча теоретично це важко зробити, тому що 5 контактів на 6 контактів не співпадають. Ну, це так, так. Ну що, коротше, розбираю далі. Подивимось, в якому стані там плата, можливо, де щось відвалилося, бо треба передивитися все. Так, розібрав я плату, і перше, що кидається в очі, це досить таки багато олова, але воно пропаяно нерівномірно. Чому нерівномірно? Ось, наприклад, там, де у нас резистори з мережі, да, ой, з акумулятора, які визначають напругу, от вони, бачите, ось тут напаяно, тут так напаяно, тобто тут резистори здвинуті. От. Таке саме у нас видно і на оптопарах. От ця оптопара наче паяна, олова там більше накладено, тут на дорожки накладено, більше натягнуто. Ну, якось так, да. Видно такі залишки флюсу. Ну, залишки флюсу, в принципі, хай вони будуть, да. Ну, просто з однієї сторони на резистор напаяна велика гуля, на другу сторону менша. І таке, ну, таке кругом, тобто нерівномірний флюс.
Олово нерівномірно і сірувате олово таке сіреньке, паялося або флюсом трошки кислотним, або з якимись добавками олова. А так загалом, в принципі, ну, інвертор як інвертор, все на місці, да. Так, ну перше, що хочу, пропаяти всі підозрілі елементи. Для цього маємо от такий от паяльник бомбейський. І зараз я попропаю, резюки почну, пообкушую все лишнє. Да. Подивимось, чи нічого не повідвалюється в процесі пайки. Бо паяльник такий, як треба. Пропайка нічого не дала, але от в результаті тестів виявилося, що тут от гріється у нас один транзюк, і при цьому дуже сильно перегрівається блок живлення, стабілізатор 7912. Це у нас транзюк гріється той, що в схемі біля 3525, коротше. 4 транзистора. Зараз розберуся з цим транзистором і спробую потім запустити ще раз. Так, коротше, випаяв транзистори. Нема короткого, випаяв діодик, тут дзвонився короткий, нема короткого. <clears throat> Випаяв конденсатор, нема короткого. А виявилося Q69, він у нас задзвенів. Відповідно, схема працює неадекватно. І понятно, що один із цих гріється, да. Тому потрібно транзючки замінити, а потім вже приступати до дальнішої діагностики. Так, продовжуємо ремонт. Прийшли запчастинки, транзистори замовив я. Довгенько чекалось, але вони прийшли. І тепер я заміню цей транзистор, подивимося, на що то вплине. Так, підключив 36 вольт, понижену напругу для того, щоб просто не... Ну, якщо згорить, то при пониженні не так страшно. Так, маємо такий от результат. Засвічується дисплей, іде відлік, вентилятори набирають оберти, пішов писк, і при цьому показує 36 вольт. F02 це понятно, да. От, але 36 вольт чітко вимірює на вході. От, тут 35,9, а тут 36. Ну, це у нас вентилятор пішов жувати плівку. Так, воно до сих пір б'є 0,2 помилочку, щось з термодатчиком начебто. Можливо, і не з термодатчиком, але от я тільки що виявив таку от цікаву штуку. Вон там он між трансформаторами така от крапелька, і вона там знаходилася дуже давно, і вона могла собі гуляти і закоротити вихід. А могла не закоротити, можливо, то припайка просто.
Коротше, її треба звідти виколупати. Так, знайшов чому F02. Ось тут у нас є. А ні, то у нас дросельок, котушечка L1. Навряд чи тут термодатчик. Можливо, коротше, тому що ця платка не вставлена. Зараз я її підключу і спробуємо вже з нею. Так, коротше, схоже на пошкодження мікросхеми стабілізатора L7912. Він чомусь на виході показує між G і O, показує 15 з чимось вольт, майже 16. Тому у нас іде перекос по мікросхемам операційникам на платі управління, і тоді вимірювання якби всіх там датчиків, сигналів, воно теж спотворюється. Так, стабілізатор замінив, зараз будемо пробувати. Кинемо плату в корпус під вентилятор і подивимось, чи зникла друга помилка чи ні. Ну а так поки що ситуація наступна. Або стабілізатор, або транзистор закоротив першим, ну, вийшов з ладу. Можливо, стабілізатор вийшов з ладу, пішла напруга плюс мінус 15 вольт, плюс 12, мінус 15, і транзистор вийшов з ладу. Ну, пробився напругою. Тому що тут якби стоять, по-моєму, 30 вольтові, да, на 30 вольт. А якщо 15 і 12, ну, воно вже дуже близько до пробивання. А тоді пробив транзистор і вже собою коротив стабілізатор, тому що стабілізатор грівся, що капець. Спроба запуску. Подивимось, як все воно працює чи не працює. 8, 7, 6. Ех, це не ракета. Щось клоцнуло, а вже пищить, вже помилка, да. А ні, ще не помилка. А 205 вольт чи що? Щось незрозуміло. А це output L1, L2, ну подивимось. Ага, 229 вольт. Ага, є, да. Вихід запрацював. Ну то що, коротше, кидаю його на тести та й подивимося, що з того всього вийде. Так, ну що, я підключив йому жуйчика, дуйчика. Зараз дамо навантаження. Раз, два. Подивимось, що у нас там відпрацьовує. Так. Тац, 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 тац. А ось пише у нас 21, ну, десь 24 має, 22, 24 ампера набрати. От, якби так. 229 на виході. Ну, коротше, да, працює все. Дякую всім, хто переглянув відео. Хто зміг дотерпіти до кінця, можете поставити вподобайку за терпіння. А так, всім дякую, всім пока.